Вітаю, друзі! 28 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. Історія з тиском на Україну про те, щоб ми сіли за стіл переговорів, продовжується. Сьогодні в одному із доволі потужних західних видань «Politico», хоча це і нібито й бульварна політична преса, але менше з тим, та публікується часто багато цікавої і правдивої інформації, треба віддати належне в цьому сенсі журналістам, вони публікували великий редакційний матеріал про те, що, мовляв, адміністрація Байдена тихо змінює свою стратегію в Україні і тисне в такий спосіб на Україну, аби ми сіли за стіл переговорів з Росією. Ви подібні публікації бачили вже раніше. 2 дні тому я робив вам великий огляд статті величезної, яка була опублікована The New York Times. Там також в тому числі йшлося про те, що, мовляв, Захід спонукає і тисне на Україну для того, щоб ми сіли за стіл переговорів із Кремлем. Ну і в цій статті вже новій в «Politico» говориться про те, що Вашингтон обговорює перехід до більш оборонної позиції України. Ну, направду так і є. Ще місяць тому Зеленський заявив про те, що ми будуємо фортифікаційні споруди на окремих ділянках фронту. Як сказав Залужний, дійсно тривають оборонні бої, багато знищується противника. Ну, принаймні це навіть видно із зведень Генерального штабу Збройних сил України, який кожного ранку публікує про дані про кількість знищених росіян броньованої техніки. Ну, тому, направду, навіть «Politico» тут пише не брехню. Так, ми є зараз в певній обороні. Ну, а далі такий цікавий абзац вони наводять, я вам його зацитую. У зв'язку з тим, що допомога США та Європи Україні зараз під серйозною загрозою, ну, також є велика дискусія з цього приводу, адміністрація Байдена та європейські посадовці тихо зміщують свою увагу з підтримки України щодо повної перемоги над Росією на покращення її позицій у можливих переговорах щодо припинення війни. Ну, загалом можна вважати, що це десь так. Якщо не звертати увагу на маніпуляцію, до якої зараз вдаються журналісти в цій статті, я вам про це зараз буду розповідати. І вони твердять, що такі переговори, ймовірно, означатимуть віддачу частини України саме Росії. Ну, тут уже вуха й стирчать. Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти зараз статус-кво. І так як писали у виданні The New York Times, Кремль прагне просто-напросто припинити стріляти, заморозити війну. Для них це дуже важливо, я думаю, вам це пояснювати просто-напросто не варто. Окрім того, дійсно ще раз наводять журналісти факт того, що оборонна стратегія України, вона очевидна. Це і зміцнення укріплень, і побудова фортифікаційних споруд, це і укріплення кордону з Білоруссю на півночі країни, ну і так далі. Окрім того, ми зараз підтягуємо різні засоби протиповітряної оборони для того, щоб знищити ворога, який атакує нас із повітря, і це все вказує на те, що ми дійсно зараз обороняємося.
Втім, як пишуть журналісти, адміністрація Байдена зосереджена на швидкому відродженні власної оборонної промисловості, бо у нас працює навіть в Україні, зокрема. У нас працює спецпредставник Сполучених Штатів Америки Пенні Пріцкер, яка займається саме підготовкою привабливого інвестиційного клімату для того, щоб американські гроші зайшли в Україну. То тоді якось воно не клеїться в журналістів. Якщо американці хочуть, щоб сюди зайшли оборонні підприємства США, працювали за ліцензією, як мінімум тут в Україні, то тоді це точно не про заморозку, а можливо про припинення. Ну, знову ж таки, тут хто як буде дивитися на цю історію далі. Водночас, як стверджують у Білому домі, все-таки жодних переговорів поки не планується, стверджують у Білому домі для журналістів із Politico. Дивно. Основною проблемою, яка сьогодні є перед нами та перед Сполученими Штатами Америки, дійсно перед Білим домом, перед Джозефом Байденом, це майбутні вибори. І деякі аналітики вважають на Заході, зокрема в США, що чим довше триватиме саме отака політична боротьба у Сполучених Штатах Америки, чим довше буде затягуватися ситуація в Україні із невизначеністю саме щодо припинення війни, то тим більше буде шансів змусити Україну сісти за стіл переговорів із росіянами. Ну, така собі, знову ж таки, дивна логіка. І для Путіна от саме перехід до оборони міг би означати, що він досягає успіху. І для нього це було б таким додатковим мотивом сісти за стіл переговорів з Україною, ну, на прийнятних умовах, можливо, для всіх. Втім, є така одна нестиковочка, як на мене. У цій же статті журналісти пишуть про те, що Європейський Союз все-таки тисне на Росію, говорячи про те, що Україна має отримати членство в НАТО. Ну, звісно, нібито таких потужних сигналів не лунає, але менше з тим підтримка Європейським Союзом, країнами Європи України, вона очевидна. Кожного дня ми бачимо все більше інформації про те, що дійсно стоїть питання про зміцнення оборонних спроможностей країн-членів Альянсу, які є членами Європейського Союзу, перед можливою російською загрозою. І вони кожного дня лунають то від Фінляндії, то від НАТО, перепрошую, Німеччини, то від інших країн, і це все більше і більше стає очевидно. І не випадково. Поряд із тим, повертаючись до статті New York Times, про яку, власне, Politico і згадують, все-таки Путін посилає сигнали, що віддайте мені 20% території України, і я тут, мовляв, зараз все це припиню і все буде тихо. Але поряд із тим, для Сполучених Штатів Америки це серйозний виклик, тому що вони добре вклалися, зокрема Джозеф Байден, я маю на увазі зараз вибори, які будуть проходити наступного року, вклалися у безпеку України, в протистояння з Росією, про те, щоб зламати стратегічні плани Росії.
І до певної міри це вдалося, але кінцевого результату, мовляв, немає. Якщо будуть переговори, то це, звісно, для Байдена буде крах, і це дуже-дуже серйозний виклик, і це політична небезпека для нього. Так само, як історія зараз на Близькому Сході, де Білий дім намагається, ну, якось там нібито втихомирити Ізраїль, аби він не повністю знищував Палестину. Хоча про знищення Палестини мова не йде, мова йде про знищення терористичного угрупування Хамас, але таку риторику підігріваючи, мовляв, навіть там, розуміючи проблеми в Конгресі, Сполучені Штати Америки натякають Ізраїлю, щоб вони, ну, мовляв, припиняли цю спецоперацію свою по знищенню Хамасу, але вона триває. Тому, знову ж таки, контроверсійні саме в цій частині маніпулятивність вона закладена, вона очевидна. Поряд із тим, Путіну можуть допомогти в його позиціонуванні і намаганні схилити Україну до переговорів через США, тиск США на Україну, і також дивні політичні історії, які нині відбуваються в Східній Європі. Мається на увазі Словаччина Фіцо, який постійно заявляє про підтримку України, позиція Орбана доволі жорстка і неприваблива в Європейському Союзі, який блокує виділення Україні 50 мільярдів євро, хоча там вже знайшли шляхи того, як обійти його. Є рішення про те, що якщо він не погодиться голосувати, то його просто позбавлять права голосу. Я про це вам вже також розповідав, і ви добре про це знаєте. Плюс накладається на цю всю історію внутрішньоукраїнське питання, як пишуть журналісти. Дивіться, що, мовляв, відбувається в Україні із мобілізацією. Проголошений новий законопроект викликав серйозну дискусію в громадському суспільстві. Це, ну, направду так і є. Люди невдоволені можливістю рішення, яке може бути ухвалене, яке передбачатиме обмеження прав і свобод, там, позбавлення права використовувати, користуватися своїм майном і так далі. Це дійсно все накладається на таку, мовляв, історію, що Путін точно буде тиснути і продовжує тиснути Захід про те, щоб нас примусили сісти за стіл переговорів. Тисне, ну, не в прямому сенсі слова, а саме через те, що активізує свої воєнні дії. Ну і от сьогодні стало відомо, звідки вуха конкретно ростуть у цій статті, бо Лавров конкретно оголосив сьогодні для журналістів Reuters, що на Заході почали пошук миру без участі України. Ну і далі я вам наведу цитату, яка от просто, ну, є вражаючою точною копією саме цього матеріалу у Politico. Пряма мова. Захід дійсно змінює тактику, можливо, навіть думає про уточнення стратегії. Чим не калька? Ну, мені таке видається враження, що цю статтю в Politico писав сам Лавров. Ну і далі він продовжує. Тому що якщо стратегічна поразка Росії є стратегією, то вона з тріском провалилася, сказав він. Я думаю, що, в принципі, далі пояснень можна і не давати. Але Лавров говорить, буквально додам два слова, що, мовляв, на Заході в секретному форматі країни Великої Сімки та інші країни обговорюють так звану формулу миру Зеленського І вона, як ми бачимо, не приносить ніяких результатів і успіхів. Чому такий тиск відбувається з боку Росії? Моя особиста думка, можете не погоджуватися, але я схильний думати, що на Росії дуже непросто все із ресурсами. Так, грошей у них чимало, але гроші можна мати у валізах у себе вдома без можливості витрачати їх на задоволення саме своїх військових потреб. А як ми вже бачимо сьогодні, я вам неодноразово говорив, Збройні сили України активно влучають зараз і по кораблям біля окупованого Криму. Вони їх вже виводять до Новоросійська, є такі дані. Знищуються інші активно об'єкти військові в тилу, правда, поки що на території України, але дещо долітає на території Росії. А повноцінно поповнювати втрати Росія не може на сьогоднішній день. Це також, друзі, факт. Тобто їй потрібен час, і вона тисне на те, щоб все-таки Україну змусили сісти за стіл переговорів. І тут якраз питання, а чия візьме? Ну, дійсно, здається таке враження, складається таке враження, перепрошую, що Захід нібито пасує. Але сьогодні з'являється чергова дуже резонансна заява. Хоча, як направду сказати вам, то це не й новина, це і не є точно новиною. Німеччині заявили, що заблокували російських активів на суму понад 4 мільярди євро. Хоча блокування було ще на початку широкомасштабного вторгнення у 2022 році, практично майже відразу ввели санкції, були заморожені російські активи, ніхто їх не може використовувати донині, хоча вони працюють, приносять прибутки, і прибутки будуть прораховані Україні. Таке вже рішення зараз на виході. Але чому це важливо? Тому що кількість грошей, які заморожені в Європі, а саме російських, приватного бізнесу і державного, близько 280-290 мільярдів доларів. І от зараз в такий спосіб натякають Росії, якщо ви будете так вчиняти і надалі, то просто-напросто ви позбудетеся своїх грошей. Німеччина про це говорить відкрито і абсолютно чітко. Тим паче, вже стало відомо, що ця сама Велика Сімка, про яку я щойно згадував, про яку згадував Лавров. Так от вони зараз конкретно займаються питанням вже впродовж кількох днів, навіть не одного тижня, аби винайти механізм дійсно конфіскації російських активів. Ми сьогодні про це проговорювали в одному з ефірів для телеканалу, і я поточнював, що сьогодні стоїть питання не просто конфіскації, а продажу російських активів. Спочатку приватного бізнесу, але продаватимуть їх за дуже недорогою ціною. А гроші, які будуть виручати на цих всіх оборудках, дійсно будуть надходити, ну, наприклад, на оборонні підприємства Сполучених Штатів Америки, звідки не прийшли гроші з Конгресу, для виробництва зброї для України. Це чітко розуміють на Росії, тому зараз активно і говорять про те, що давайте сідати за стіл переговорів. Але, ну, звісно, Європейські політики також не простаки, за яких вважають росіяни їх. Але то не так, друзі. Звісно, це поки що не вся історія довкола переговорів. Я більш ніж переконаний, що ви побачите ще чимало публікацій подібного гатунку, тому будьте дуже обережними щодо контексту, який ви там можете читати. Ну, я з радістю вам буду пояснювати те, що я думаю з цього приводу. Тому підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, що ви думаєте щодо таких трішки проросійських ініціатив у виданні «Politico», які сьогодні підтвердив Лавров. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!